45 дітей з Черкащини, серед них і 8 творчо обдарованих школярів зі Сміли в супроводі чотирьох педагогів і медсестри прибули в Казахстан для оздоровлення в навчально-оздоровчому центрі «Балдаурін». Поїздка стала можливою за сприяння народного депутата України, голови міжпарламентської групи дружби з Казахстаном Сергія Нагорняка, Міністерства закордонних справ України та Міністерства закордонних справ Казахстану. Дорога пролягала автобусом з Черкащини до Варшави, а далі прямим рейсом в Астану. Діти відпочиватимуть в Казахстані до 17 червня. Для них підготували півторатижневу програму відпочинку та реабілітації в одному з найбільш мальовничих регіонів гостинного Казахстану. Хоча програма лише розпочалася, гості встигли побувати на фермі маралів, потім в мультимедійному інтерактивному просторі, який презентує інформацію про культуру, історію, традиції казахів. 9 червня для дітей організували екскурсійну поїздку до музею під відкритим небом Ботай-Бурабай. Особливістю його стало те, що вперше зроблено реконструкцію стародавнього житла та побуту жителів ботайської епохи, які жили у цих краях 5-6 тисяч років тому. Саме тут вони першими у світі одомашнили коня, чим заклали основу майбутніх великих новацій кінно-степових цивілізацій. У другій половині дня діти відвідали гуртки за інтересами та із задоволенням грали з казахськими ровесниками в спортивні ігри. Українських дітей також ознайомили з національними іграми казахів. Загалом програма поїздки насичена: екскурсії в Астану і ознайомлення з визначними пам'ятками столиці. Школярам показали вежу, що символізує єднання собою дерево життя і об'єднує три світи, висота якої 1997 метрів на честь року, коли Астана стала столицею. Центр дитячої та юнацької творчості, Національний музей Казахстану. Черкащани брали участь у різних змаганнях: шахи, настільний теніс, плавання на 25 метрів, біг на різні дистанції, багатоборство. Під час урочистої церемонії закриття Олімпіади відбулося нагородження переможців, серед яких були і українські школярі. Відзначили українських дітей і за перемогу у творчих конкурсах. Організатори передбачили і відвідування національних парків, інтерактивні простори, спілкування з ровесниками і, що дуже цінно, це підтримка, безпека, уважне ставлення, відчуття, що про тебе дбають. Тож дорослі подбали, щоб українські школярі, на долю яких випали непрості часи і неспокійне дитинство, отримали цього літа гарний відпочинок, нові враження і теплі спогади на все життя.